Усім привіт! В цьому відео поговоримо про нову версію безперебійника для роутерів, яка має одну нову особливість. І, чесно кажучи, ця версія, напевно, вже назрівала, вона мала вийти, тому що вона виправляє один із недоліків, якими хворіють ці безперебійники. Нагадаю, що в них є два таких вагомих мінуси. Перший – це те, що акумулятори, які в них використовуються, вони з часом деградують, їх потрібно міняти. Для того, щоб їх поміняти, потрібно їх спаювати правильно і всередині під'єднувати. Не всі це вміють робити, і потрібно такі збірки замовляти в людей, які це роблять, і вартість такої збірки там порядка 800-700 гривень, здається, була, коли останній раз я за цим дивився. Це один з мінусів. Другий мінус був, це те, що в них стоять конденсатори, які не найкращої якості, і також з часом вони всихаються і виходять з ладу. Так от, перший з мінусів щодо деградації акумуляторів тут, я б сказав, вирішений і вирішений в доволі хороший спосіб. Якщо подивитися на корпус, він мало чим відрізняється від попередніх версій за винятком однієї речі. Тепер тут є місце, куди можна вставляти акумулятори. Зараз ми відкрутимо і подивимося, як це виглядає. В комплекті навіть є викрутка. Ось, якщо подивитися, ці контакти якісь такі трошки кривенькі. На цій наклейці йдеться про те, що потрібно правильно вставляти акумулятори. Збірка тут 2S, 2P, тобто два паралельно, два послідовно акумулятори. Ось. І також зауважується, що потрібно використовувати правильні акумулятори, де рейт розряду 2C. До речі, вони так досить туговато заходять сюди. Туговато — це не те слово. Я б сказав, що вони сюди не влазяться. А ні. Добре. Добре розміщуються, але дійсно вони доволі туговато сюди заходять, проте надійно тут закріплені.
Так, все, ми вставили їх. Сам він не починає включатися одразу. Давайте цю кришечку закриємо. Ні, не будемо закривати, тому що ще будемо дивитись всередину. Ну що ж, нажимаємо. Кілька секунд чекаємо. І нічого не відбувається. Мабуть, я знаю, чому так стається. У мене вже був подібний досвід з іншим ДБЖ, де я акумулятори відключав від плати. І цю проблему я зміг вирішити тим, що просто включив живлення на якийсь час, тоді ця вся система завелась. Давайте я включу розеточку. Дивіться, тут навіть вилка погнута. Погнута вилка, не можу добре вставити в розетку. Є, зайшло. Зараз він сам засвітиться, чи потрібно буде натиснути. Сам засвітився. Так, і що? Батарея повністю заряджена. Так і має бути, тому що акумулятори взяв, які були заряджені повністю. Ну, давайте я відключу зараз його. І вже він повинен продовжити роботу від батареї. Ось червоний індикатор означає, що він працює від батареї. Тепер я би хотів заглянути всередину, щоб порівняти, що там з попередніми версіями. Я вже витягнув акумулятори звідси, і це, до речі, було доволі важко, навіть важче, ніж їх вставляти, довелося їх підважувати. Але це таке. Так, а от щоб забратися всередину, ну, я так розумію, тут також, як і в попередніх версіях, все на кліпсах, то потрібно якось це підважити. Так, ну, принаймні я зробив шпаринку. О, є. Супер. Так, що ми бачимо тут? 18 ватна версія зазначено. Я намагався знайти 36 ватну версію з таким відсіком для акумуляторів, але чомусь їх зовсім нема. Не знаю чому. Можливо, пізніше почнуть випускати такі, а можливо, і не збираються. Тому довелось купляти 18 ватну.
Дивіться самі. Я вже тут оцінювати нічого не буду. Виглядає начеб непогано. Єдине, що ось цей трансформатор десь на відгуках до цього ДБЖ на Аліекспресі хтось сказав, що він гріється і чи не плавиться навіть. Давайте я зараз все ж таки поставлю акумулятори назад. Попробуємо це все ще запустити і подивитися. Так, акумулятори вставили, вмикаємо. Ну, звісно, він не запрацює, тому що ми витягували акумулятори. Значить, потрібно під'єднати живлення, тоді він вже запуститься сам. Є. Контакт поганий, і видно, що там іскра пролітає. Ось там була, не знаю, чи вам видно. Ось тут, якщо так порухати. О, я думаю, було видно. О, бачите, бачите. Та не думаю, що це так має бути. Так, оця штука, що вона там іскрить, вона мені не подобається, але я думаю, коли воно буде знаходитись, ну, в якомусь такому статичному стані, без руху, то нічого не мало б відбутись. Так, що там в комплекті в нас, як завжди, один кабель одинарний, другий кабель роздвоєний, до речі, та ні, ніби нормальні. Інструкція. До сих пір у нас в інструкції була табличка без оцієї останньої колоночки. Тепер у нас є нова колоночка dc1018L, і ось ця остання літера L означає якраз модифікація з цією кришечкою, з секцією, де можна ставити акумулятори власноруч. Саме тому в цій версії не зазначена якраз інформація про ємність акумуляторів, тому що їх там просто немає. Як видно, немає 36 ватної версії з цією позначкою L, значить, знайти її зараз просто-напросто ще не вдасться. Можливо, колись її зроблять, і це було би Дуже класно, тому що якщо врахувати, що ми можемо тепер сюди поставити якісь акумулятори з великою ємністю, то було би добре, якщо б там був потужний трансформатор і ці акумулятори заряджалися швидко. А так, зарядка акумуляторів великої ємності з 18-ваттним трансформатором буде займати доволі багато часу, тому що частина енергії ще, крім цього, буде йти на сам роутер і яке навантаження там буде під'єднане. Так, і наостанок, напевно, ще по ціні і самій купівлі. Значить, цей безперебійник я купив на Аліекспресі рівно 2 тижні тому. Він зайшов от за 14 днів. І ціна мені цього безперебійника обійшлася в 586 гривень. Ну, якщо там закруглити, 600 гривень. Купити 4 акумулятори по 100 гривень, я думаю, хороші можна. І в 1000 гривень, а то й менше, можна вкластися вже в готовий робочий ДБЖ з хорошими акумуляторами. Я не буду проводити ніяких тестів, скільки часу він заряджається, чи скільки часу від нього може працювати роутер там, чи оптоперетворювач, тому що це все індивідуально. Все залежить від того, який у вас роутер, які у вас будуть акумулятори. Ось, тому я не бачу сенсу це робити. Якщо ж робити висновок по цьому ДБЖ, то я можу сказати, що хороша річ, в принципі, щоб вона там не замикала, вирішує проблему заміни акумуляторів, які вже деградували, на нові. Не потрібно додатково витрачати кошти для того, щоб хтось вам це все спаяв, відправив, доставив. Також на моєму каналі є огляд інакших ДБЖ в іншому форм-факторі. Якщо вам цікаво, можете подивитись. А на цьому я буду завершувати це відео. Я почну ним користуватися. Можливо, в мене з'являться якісь ще додаткові думки з приводу його роботи, якісь враження. І якщо у вас є якісь питання, коментарі, пишіть, будемо спілкуватися в коментарях до відео. На цьому буду завершувати. На все добре.